Записуємо тема сьогоднішнього уроку. Ми з вами розпочинаємо вивчати вектори у просторі. Давайте з вами спочатку пригадаємо, що вектор – це в нас величина, яка характеризується числовим значенням і напрямком. Тобто, в якому випадку, як можна охарактеризувати вектор числовим значенням? Але також ми з вами шукали координати вектора. Тобто вектор – це в нас напрямлений відрізок. Відповідно, в нього є початок, точка А, і є кінець, точка Б. Далі. Тепер, для того, щоб знайти координати вектора, вони у нас дорівнюють. Це ми пізніше будемо розглядати. Друга координата, тобто координата кінця мінус координата початку. Відповідно, чим відрізняється від того, що у вас було в 9 класі, у вас з'являється третя координата. Тобто там ми розглядали вектори на площині, зараз у нас вектори у просторі. Далі. Тобто, якщо у нас на осі вектори розташовані, вони будуть мати ось такі координати. Тобто, якщо на осі X, відповідно, X, на осі Y, точка лежить саме Y, то і на осі Z, відповідно. І що стосується площини. Що стосується площини. Далі. Тепер, якщо вектори, в якому випадку вектори протилежно напрямлені? Коли вони дивляться в протилежні боки. Тобто, коли вони дивляться в різні, а саме в протилежні сторони, так? Якщо співнапрямлені, вони дивляться в один бік. Так. Абсолютна величина вектора, модуль вектора, довжина вектора. Це в нас квадратний корінь з суми квадратів кожної координати. Так. Рівні вектори. Це вектори, що мають рівні абсолютні величини та однаковий напрям. Давайте з вами так. Це в нас пізніше компланарні буде. Давайте з вами розглянемо сьогодні. Відкриваємо підручник, сторінка 165. Так, у нас є точки. Яке ствердження є правильним? Давайте, у нас хоч воно і сказано усно, давайте його письмово розглянемо. І так, у нас сказано, що вектор АБ дорівнює вектору СД. Для того, щоб, і усюди в нас мова йде про вектори АБ і вектор СД. Давайте з вами спробуємо знайти координати спочатку цих векторів. Яким чином їх можна знайти? Давайте формулу швиденько запишемо. Якщо в нас, наприклад, вектор АБ має координати x1, y1, z1, а координати, вектор CD, наприклад, має координати X2, Y2 та Z2. Відповідно, а, стоп, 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 стоп. О, не вектор, точка. Чому я одразу поліз в вектори? Точка А має координати x1, y1, z1, виправте. Y1, z1, поспішаю трошки. Точка Б має координати x2, y2, z2. Тоді, як можна знайти координати вектора АБ? Координати вектора АБ можна знайти за формулою. Віднімаємо від координат кінця координати початку. Y2 мінус y1 і z2 мінус z1. Ось таким чином. Тобто тепер пробуємо шукати координати вектора АБ. Так, давайте запишемо спочатку точка А у нас з координатами 1, 6. Ладно, всі точки записувати не будемо, щоб швидше трошечки було. Вектор АБ буде мати координати. Від Б віднімаємо А, тобто 3 мінус 1, далі 2 мінус 6 і 5 мінус 4. Які координати будуть вектора АБ? Ну.
2 мінус 4, 1.
2 мінус 4, 1. 2 мінус 4 і 1. Тепер пробуємо те саме зробити з вектором CD. З вектором CD. 2 мінус 0, мінус 5, уважно тепер мінус, мінус 1, мінус, а потім у вас іще точка С з координатою y мінус 1. І 2 мінус 1. Тоді вектор CD буде мати координати. Думайте.
2 мінус 6, а, 2 мінус 4 і 1.
2 мінус 4 і 1. Тепер, яке ствердження є правильним? Ну, давайте з вами розглянемо. Тобто, якщо в нас перше, у нас координати векторів однакові?
Так.
Тому можна стверджувати, що вектор АБ дорівнює вектору CD.
Ну, первое обязательно.
Дорівнює вектору CD. Далі. Що стосується другого. Що стосується другого. В другому не можна такого стверджувати. Чому? Тому що, ну, в принципі, доволі просто довести. Мінус вектор CD, да? Мінус вектор CD. Угу. Мінус вектор CD. Не можна такого довести, тому що в нас координати вектора CD просто змінюються на протилежні. Тобто в нас буде вектор протилежний вектору CD, а координати вектора мінус CD у нас будуть, ну, так, мінус 2, 4 та мінус 1. Тобто вже вони протилежно напрямлені, як мінімум. Тобто вони не дорівнюють. Вони не дорівнюватимуть один одному. Далі. Далі. Тепер, ну, в принципі, третє, четверте сенсу розглядати два вектори CD. Давайте я швидко розпишу, щоб було зрозуміло, що там далі в нас. Там його докладно розписувати. Тобто, кожну координату вектора CD ми множимо на 2. Тобто 4 мінус 8 та 2. І одна друга вектора CD, і одна друга вектора CD – це в нас кожну координату, відповідно, вектора CD. О, тут не дорівнює, тому що це у нас координати просто в дужках. В цьому випадку одна друга вектора CD. Одна друга вектора CD – це в нас 1, мінус 2 та 0,5. Або 1 друга, як хочете. Домашнє завдання записали. Параграф 4.17. Параграф 4.17 виконати письмово номер 17.2.